Наші вітання! Це новини тижня від РАУ і я, Оксана Приходько, разом з моєю чудовою колегою Олесею Волковою. Будемо вас знайомити з найцікавішими подіями та новинами рітейлу. Поїхали!
Сьогодні ми розкажемо про таке: загальний товарооборот рітейлу України та частка членів Асоціації рітейлерів України в ньому за 2022 рік.
Нові відкриття: Галицька свіжина, Золотий вік та територія мінімальних цін.
Львівські круасани запрошують у магічний світ «Мавка. Лісова пісня» і дарують грант на навчання.
30 років бізнесу. Хто з українських рітейлерів веде свою історію з 93-го року та чим відмітився?
Та про програму допомоги військовослужбовцям від фонду Сергія Притули та школи «Боривітер». Хто долучився до проекту?
Нещодавно Асоціація рітейлерів України підрахувала товарооборот по всій галузі торгівлі. Пам'ятаємо, що чим більше товарооборот, тим більше податків та надходжень отримує держава, а отже, тим більш підтримка економіки країни.
Отже, за даними офіційної податкової звітності, наданої компаніями сфери торгівлі за 2022 рік, загальний товарооборот по галузі торгівлі склав майже 1 трильйон 162 мільярди 737 мільйонів гривень.
Зі свого боку, ми в Асоціації рітейлерів підрахували, яка частка членів асоціації в ньому. Виявилось 64%. Детальніше можна з цими цифрами ознайомитись на сайті rau.ua. Але це дійсно потужно. Члени асоціації генерують 64% товарообороту торгівлі всієї країни.
Так, найбільший товарооборот у таких галузей торгівлі, як фуд-рітейл, автозаправні комплекси, фарма, нонфуд та електроніка. Частка товарообороту членів асоціації в цих галузях торгівлі 63%, 71, 44, 59 та 69 відповідно. І це колосальний результат.
Та ще одне підтвердження, що Асоціація рітейлерів України – це дійсно потужне і сильне об'єднання ключових гравців ринку. Тож, якщо ви не з нами, приєднуйтесь. Якщо ви рітейлер і ми ще не знайомі, є гарний привід познайомитись. Приходьте до нас на найбільшу виставку рітейлу та девелопменту країни RAU Expo 2023, де Асоціація рітейлерів України виступає організатором. Звісно, тут зберуться всі члени та партнери асоціації та інші представники ринку роздрібної торгівлі. Це не просто лідери індустрії, а переможці галузі, які в складні часи залишаються в країні, працюють, допомагають відновлювати економіку та підтримують ЗСУ. Пишаємось! Тож долучайтесь, нам буде про що поговорити. Інформація про реєстрацію в описі до відео.
Що важливо, на RAU Expo 2023 будемо говорити не тільки про адаптацію галузі, але й про розвиток, адже попри війну та постійні втрати торгівля продовжує роботу на відновлення.
Ну що, а тепер до новин. Із останніх мережа «Галицька свіжина» відкрила свій ювілейний 50-й магазин.
Новий магазин однієї з найбільших м'ясних мереж на заході України почав роботу в Бориславі Львівської області. Візуалізацію магазину виконали у вигляді змагань автоперегонів.
Площа магазину складає 130 квадратних метрів.
В асортименті понад 420 найменувань свіжого м'яса, ковбасних виробів, заморожених напівфабрикатів, кулінарії та супутні товари. Крім того, покупці знайдуть на полицях власний імпорт добірної продукції з Італії та Іспанії. Інтер'єр магазину виконано в сучасному концептуальному стилі. Прагнення до перемоги – девіз ідеї, яку візуалізували у вигляді змагань автоперегонів. Цікаві колоритні персонажі припали до вподоби дитячій аудиторії, а молодь залюбки селфиться з ними, розповідають в компанії.
Друга новина про нові відкриття. У липні відкрилось аж 5 нових магазинів «Золотий вік». Нові торгові точки відкрились в Одесі, Кривому Розі, Нересниці, Новомосковську та місті Нова Одеса. Кількість магазинів найбільшої ювелірної мережі в Україні станом на сьогодні становить 355.
У всіх нових магазинах «Золотий вік» на клієнтів очікує широкий вибір прикрас. В асортименті представлені весільні обручки, золоті каблучки, елегантні сережки з каменями та без. Також у всіх магазинах представлений широкий вибір підвісок, браслетів та кольє з дорогоцінними та напівдорогоцінними каменями, виготовлені з різних відтінків золота.
Розвиток мережі не тільки додає вагомої вартості ювелірній галузі України, але й сприяє створенню нових робочих місць для місцевих жителів.
Відкриває нові магазини Територія мінімальних цін. Мережа шопінг-центрів продовжує розширюватись і в липні відкрила два нові шопінг-центри у Києві та у Львові. У столиці це 12-й магазин мережі.
У Львові другий та третій магазин на заході України. Це окрема двоповерхова будівля площею майже 3000 квадратних метрів з великою парковкою поряд. Дизайн магазину виконаний в новому форматі, в білих кольорах з білим обладнанням, дерев'яними панелями та великою кількістю світлої та піктограмної навігації, яка не відволікає клієнтів, але водночас допомагає щось знайти, коли це потрібно. Обладнання також змінилось не лише в кольорі та дизайні, але й у ємкості. Воно дозволяє вмістити більше товарів на тій же площі, що дозволить збільшити конверсію покупки. Територія мінімальних цін не забуває і про маркетинг до відкриття шопінг-центру. Надувний батут, шоу мильних бульбашок, міми, ходолісти, аніматори та ростові ляльки. Все як з дитинства: солодка вата, попкорн, морозиво та аквагрим з мехенді.
До речі, це працює. За даними компанії, у день святкового відкриття магазин «Територія мінімальних цін» в Сокільниках відвідало близько 3000 гостей. Клієнти приїжджали та приходили цілими родинами з дітьми, родичами, друзями і проводили на локації весь день.
Діти брали участь у всіх розвагах, досхочу наїлися морозива, солодкої вати та попкорну, зробили собі малюнки. А дорослі в цей час танцювали, робили покупки і отримували подарунки. Їх, до речі, дарували всім, хто зробив покупку.
Хітом всіх розваг став аквагрим, на який була величезна черга весь день.
До речі, користуючись нагодою, проанонсую виступ директора з маркетингу території мінімальних цін Наталії Хомік на RAU Expo 2023. Вона розкаже про фішки CRM-маркетингу компаній, які збільшують продажі, як заробити на бонусній програмі, розсилках і купонах, що і чому, і як працює, а що ні.
А от найкасовіший український мультфільм «Мавка. Лісова пісня» та мережа пекарень «Львівські круасани» об'єднали зусилля заради майбутнього України. Мета колаборації – популяризувати українську культуру та довести, що разом бізнес і мистецтво можуть досягнути значно більшого.
Надихнувшись історією анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня», національна мережа пекарень «Львівські круасани» також вирішила дати своїм гостям можливість доторкнутись до магічного світу української міфології. А заразом здійснити їхні мрії, адже в дива вірять і дорослі, і діти. Уже найближчим часом відвідувачі пекарень зможуть відчути фантастичну атмосферу анімаційного фільму, спробувати спеціальне меню та відкрити в собі суперздібності.
Таким чином, львівські круасани та «Мавка. Лісова пісня» об'єднали зусилля, аби Україна і надалі була сильною і конкурентоспроможною державою, яка вміє генерувати ідеї, створювати якісні продукти та надавати відмінний сервіс, а ще шанує традиції та дбає про своє майбутнє. Також з 1 серпня 2023 року в усіх пекарнях «Львівські круасани» в Україні та Польщі можна буде доторкнутись до світу «Мавка. Лісова пісня», відволіктись від буденності, створити унікальний контент, виграти тематичні подарунки та грант на навчання дитини.
Кожен гість «Львівські круасани» віком до 16 років зможе взяти участь у розіграші одного з 10 грантів на навчання. Це може бути будь-який гурток або курс, який допоможе дитині опанувати нові навички та наблизитись до здійснення своєї мрії.
В компанії кажуть, що кожен маленький гість – наше майбутнє. Діти виростуть і будуть творити нову Україну. І першочергова задача проєкту – дати їм якісну освіту. Розіграш «Хочу грант на навчання» від «Львівські круасани» триватиме до 12 вересня 2023 року в усіх пекарнях України.
Пам'ятайте, ваша підтримка дуже важлива для розвитку нашого каналу. Якщо ви ще не підписалися, зробіть це прямо зараз, натисніть на дзвіночок, а ми рухаємося далі. І про благодійність. В липні за сприянням Асоціації рітейлерів України до фінансування та підтримки проєкту психологічної підготовки військовослужбовців долучились члени нашої асоціації МНС Investment, яка представляє мережі Інтімісімі, Кальцедонія та Тезеніс, та Імперія Холдинг, яка представляє мережу Ісей.
Завдяки цій співпраці інструкторами школи було надано психологічну підготовку та підтримку більше тисячі військовослужбовцям. Цей проєкт заснований фондом Сергія Притули спільно зі школою «Боривітер». Він включає програму по збереженню та покращенню психічного здоров'я, профілактику та превенцію розладів адаптації, стресових і тривожних розладів, гармонізацію психоемоційного стану, зняття перевтоми, внутрішнього напруження та негативних наслідків участі у бойових діях.
Громадська організація «Військова школа Боривітер» створена з метою надання інтенсивних та безоплатних курсів підготовки військовослужбовцям України, а також сприяння розвитку спроможності України самостійно надавати сучасний та ефективний військовий вишкіл за стандартами країн НАТО. З початку існування школа розробила програми підготовки та навчила понад 13 тисяч військовослужбовців за 12 напрямками. Цінування людського ресурсу – той фактор, який відрізняє нашу армію від ворожої.
І наостанок невеличка ретроспектива. 30 років бізнесу. Хто з українських рітейлерів веде свою історію з 93-го року та чим відзначився?
93-й – видатний рік для становлення українського рітейлу. 30 років назад на майже пустій мапі вітчизняного роздробу з'явилися компанії, які стали фундаментом для ринку. Що ми знаємо сьогодні? АТБ, Агромат, Мастерзу – місце для народження знайшлося мережам самих різних сфер. Хто вони та з чого починали? РАУ пропонує пригадати.
АТБ. Загальна кількість магазинів в країні наближається до 1200. Біля витоків роздрібної мережі АТБ стоять 6 гастрономів, які носили типові для пострадянських часів назви «Калина», «Тополь» та «Клен». У 93-му році вони об'єдналися в єдине підприємство. Якийсь час магазини носили назву «Продукти», поки у 98-му році компанія отримала свою назву АТБ, що походить від абревіатури «Агротехбізнес». На початку 2000-х підприємців зробили ставку на розвиток магазинів у форматі дискаунтер з цінами нижче середньоринкових. В якості прикладу обрали німецьку Lidl. У ході розвитку АТБ повністю або частково поглинуло кілька дрібніших мереж. Серед них Баргіно, Колібріс, 555 та деякі інші.
Інший рітейлер – Агромат. Загальна кількість магазинів в Україні – 27. Національна мережа магазинів плитки та сантехніки «Агромат» святкує 30-річчя у серпні. Компанію заснували в 93-му році вихідці із заводу «Електронмаш». Вони починали бізнес з продажу дефіцитних товарів, поки не зупинилися на керамічній плитці. На той час представлена в Україні італійська плитка коштувала дорого, а якість вітчизняної залишала бажати кращого. Тож підприємці почали возити плитку зі Словаччини. Рішення було логічним, адже якщо італійська плитка коштувала $30 за один квадратний метр, то словацька – 10. Попит на плитку перевищив усі очікування. Перший власний магазин відкрили у 2000 році в Києві. Його площа становила 1500 квадратних метрів.
І ще один рітейлер, про якого ми сьогодні розкажемо – Мастерзу.
Загальна кількість магазинів в Україні 154. Історія Мастер Зу почалась з одного кота, породистого перса, якого харків'яни Сергій та Тетяна Потапови купили 30 років назад. Відвідування котячих виставок наштовхнуло їх на бізнес-ідею розвивати власну мережу магазинів зоотоварів. У 93-му році сім'я підприємців відкрила у центральному кінотеатрі Харкова торговельну точку площею 6 квадратних метрів. Після укладання перших договорів з польськими постачальниками звернули увагу, що корм для деяких тварин там виготовляють з українського зерна. Це наштовхнуло їх на ідею створити власну торгову марку. Так почався випуск кормів під торговою маркою «Природа».
Пізніше рітейл-виробництво об'єднали у групу компаній «Сузір'я». До 2007 року у Харкові працювало лише 9 невеликих магазинів. У 2007 році прийняли рішення створювати нову мережу під брендом «Мастерзу» і активніше розвивати роздріб. Більше інформації про ці та інші мережі в статті на порталі rau.ua про рітейлерів, які вже 30 років ведуть свій бізнес.
А це всі новини на сьогодні. Якщо ви додивились відео до кінця, ми впевнені, що вам сподобаються й інші випуски на нашому каналі.
Підпишіться прямо зараз, приєднуйтесь до нашої рітейл-спільноти. До зустрічі за тиждень!